З глибоким сумом і болем сповіщаємо, що двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у львівській лікарні передчасно відійшов у вічність захисник України, молодший сержант Татчин Андрій Андрійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, уродженець міста Новий Розділ, життя якого було пов'язане з селом Задвір'я Золочівського району. Андрій став на захист батьківщини у дві тисячі двадцять другому році. Він ніс службу на посаді командира бойової машини, командира механізованого відділення механізованого взводу, механізованого батальйону. У боях за свободу України зазнав поранення, після чого був звільнений зі служби та проходив тривале лікування. Він був справжнім воїном честі, прикладом відваги, мужності і незламності. Побратими пам'ятатимуть його як гідного товариша, який неодноразово виявляв стійкість духу та відданість присязі. Воїн був нагороджений почесним нагрудним знаком за зразкову службу. Світла пам'ять про Андрія назавжди залишиться у серцях тих, хто його знав, любив і поважав. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Світла пам'ять і шана Герою України.